Бодібілдинг зародився на межі 19 і 20 століть. Перший конкурс на звання чоловіка з найдосконалішим тілом провели у Нью-Йорку в 1903 році, переможець якого отримав $1000. Засновником сучасного бодібілдингу вважають Фрідріха Мюллера, сценічний псевдонім Євген Сандов. Він став автором підручника “Побудова тіла”, переклад якого приніс нове англійське слово «бодібілдинг» – будувати тіло. Історія українського бодібілдингу починається з 1972 року. У структурі Федерації важкої атлетики Радянського Союзу створили комісію атлетичної гімнастики. За її сприяння у Бердянську провели перший всеукраїнський турнір із культуризму.
Первый чемпионат Украины состоялся в городе Бердянске в 1972 году. Для того, чтобы показать, что этот вид спорта связан не только с мускулатурой, а мы можем что-то поднимать, плавать, бегать. Тогда еще было многоборье. По пяти видам определялся победитель, а на следующий день в парке Шмидта были вольные программы. Не было методики преподавания, не было средств обучения. Это все были первые шаги, и методом проб и ошибок мы как бы двигались вперед.
Андрій Долгокір став одним із 5 чемпіонів першого всеукраїнського турніру. З того часу минуло 45 років, за які він зробив блискучу кар'єру спортсмена та судді. У його колекції понад 200 ексклюзивних медалей.
Самая дорогая – это медаль 72 года первого украинского чемпионата. Это прототип нынешних чемпионатов и кубков. Просто тогда назывался первый всеукраинский конкурс смотр по атлетической гимнастике и многоборью ГТО. Почему ГТО? Потому что мы немножко маскировались, нас немножко так притесняли, мягко говоря. Но, во всяком случае, мне приходилось и в милиции побывать неоднократно, и проблемы с КГБ были.
Серйозна травма змусила його залишити професійний спорт рано, у 27-річному віці. Потім працював на змаганнях суддею. Пройшов шлях від арбітра національної категорії до всесоюзної та міжнародної. Відсудив сотні змагань у різних країнах світу. Досяг максимального визнання в арбітражі, отримав профікарту судді. Перший чемпіонат України в Бердянську зовсім не викликав ажіотажу серед глядачів.
И зрителей практически не было. Приходили просто специалисты и смотрели это все. Ну, там, может быть, если было там в зале человек 200-300, то это хорошо. Но сейчас мы проводим соревнования, участвуем в соревнованиях, где, ну, в зрительном зале могут быть тысячи. Например, там в Лас-Вегасе, когда проходит Олимпия, это в том же зале, где вот Кличко боксирует, в отеле Мандалай Бэй. Мы тоже там присутствовали, смотрели, там огромное количество зрителей, там тысячи. Поэтому 200 человек и 20 тысяч – это, в общем-то, большая разница.
Після того Запоріжжя стало центром розвитку культуризму в усій республіці. Саме у нашому місті заснували перший офіційно зареєстрований в Україні спортивний клуб «Богатир». Ініціатором його створення у 1972 році був Валерій Пономаренко.
А це і є той самий перший офіційно зареєстрований в Україні спортивний клуб «Богатир». Свою назву носить і дотепер. За 45 років тут фізичний і духовний розвиток отримали більше тисячі запоріжців. Саме тут були виховані перші в історії України запорізькі чемпіони-культуристи Андрій Долгокір і Валерій Пономаренко. На цьому фото зображено історичне досягнення Валерія Пономаренка. Його результат у ривку 24-кілограмової гирі 240 разів ніхто в світі досі не зумів повторити. У жовтні найстаршому спортивному клубу України «Богатирю» виповнюється 45 років.
Тут и станки самодельные почти, и вы обратили внимание, главное преимущество. Во всех новых залах кетлеры стоят, метлеры там такие, навороченные, все. Но они не очень рассчитаны на длительное в залах. Они выходят из строя быстро. У них подшипники и все, пластмасса и все стирается. Потом они рассчитаны вообще на то, чтобы выбросить и новые покупать. А у нас все дедовские. И все они выглядят вроде старенькие, но все до одного функционируют. И вот так функционируют.
Збірна атлетів Запоріжжя стала чемпіоном на міжнародному турнірі в Талліні у 1974 році. Наші земляки зробили внесок у командну перемогу української збірної на першому чемпіонаті Радянського Союзу. Було це в 1088 році. У період незалежної України Запоріжжя разом із Києвом, Харковом та Дніпром зберігало провідні позиції у бодібілдингу. Але на початку 2000-х стався спад у зв'язку зі зміною поколінь. У Запоріжжі перестали проводити масштабні всеукраїнські турніри. Чекати довелося майже 13 років.
Ни в одном виде спорта, ни в одном так не развивается материально-техническая база, как в бодибилдинге. И поэтому, если клуб был в 1972 году один, то сегодня их более, более 100. Вид спорта стал популярным, потому что он доступен для всех возрастов.
Федерації багатьох областей кожного року борються за право провести у себе в регіоні змагання національного масштабу. У Запоріжжі традиційно проводять лише два турніри – чемпіонат області та «Богатир Класік». Минулорічні змагання наскільки вразили масштабністю, що Федерація бодібілдингу України довірила провести національний кубок саме нашій області. Як і 13 років тому, запорізькі глядачі стали свідками яскравого шоу за участю найсильніших людей країни. За 2 дні публіка оцінила рельєфність м'язів понад 500 учасників.
Последний чемпионат Украины проходил в Запорожье 13 лет назад. Многие области хотели, чтобы проходил этот чемпионат у них. Много было подано заявок. Украинская федерация бодибилдинга решила, что наш город достоин, наша область достойно проведет соревнования, поэтому нам доверили это.
У Запоріжжі нарешті почали з'являтися молоді зірки. Один із найбільш прогресивних – Степан Степаненко. У 20-річному віці він виграв усі можливі юніорські змагання в Україні. А торік поїхав на перший у житті чемпіонат Європи, де також став переможцем.
Ехал я, конечно, с мыслями хорошо выступить, показать свою лучшую форму и выиграть. Ну, естественно, было, конечно, Как бы страшно немного, мандраж, потому что я первый раз ехал на соревнования такого уровня международного, поэтому не знал, чего ожидать.
Цьогорічний Кубок України яскраво засвідчив: Запоріжжя залишається меккою культуризму. Місцеві бодібілдери знову у числі кращих в Україні. Збірна області стала другою у командному заліку, а шестеро запорізьких спортсменів отримали право участі у чемпіонаті Європи.
Насколько почетно, знаете, это как вот Олимпиаду, мне кажется, любая страна хочет у себя принять. Наверное, это может быть несколько пафосное сравнение, но тем не менее для нас это важно, опять-таки для чего? Можно не только ну, увидеть спортсменов и ну, самых лучших, скажем так, плюс приезжают сюда легенды. Ну, мы уже говорили о том, что даже вот живут в нашем городе такие люди, как Долгокир Андрей Иванович, Пономаренко Валерий Иванович. Это легенды, ну, скажем, не побоюсь этого, мирового масштаба, потому что они стояли у истоков зарождения и украинского, и они же, скажем так, отцы-основатели запорожского бодибилдинга.
Тепер у Запоріжжі є кому продовжувати справу своїх іменитих земляків Андрія Долгокіра та Валерія Пономаренка. Нинішнє покоління спортсменів відроджує колишню славу запорізького бодібілдингу.
Мне хотелось для нашего города сделать что-нибудь хорошее, не заработать денег, а просто бескорыстно что-то для людей приготовить. Я надеюсь, что получилось.
Все вдасться у запорізьких бодібілдерів і на чемпіонаті Європи, який у травні прийматиме іспанська Санта Сусанна. Руслан Левицький, Олександр Гоц, Андрій Снісаренко, ТВ5.